N вісім N – це моя улюблена платформа для no-code розробки, яку я використовую щодня. Тут можна дуже легко інтегрувати близько тисячі різних сервісів, від звичайних інструментів до A I-агентів. Але навіть попри те, що N вісім N здається простою, в неї є безліч прихованих можливостей, які є на перший погляд дуже неочевидними, про які більшість користувачів навіть не здогадується. Тому в сьогоднішньому відео я покажу вам десять небанальних лайфхаків, які допоможуть працювати з N вісім N швидше, ефективніше та зекономлять вам купу часу, що в наш час є просто безцінно. Це буде топ десять, на мою особисту думку. Насправді цих лайфхаків є набагато більше, проте я постарався відібрати найефективніші та найцікавіші. Почнемо від найпростіших та плавно будемо переходити до цікавіших і найбільш ефективних. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Десяте місце — це правильне зберігання A P I ключів та обов'язкове створення для них credential ів. Багато хто зберігає A P I ключі у ноді set, створюючи просту змінну, наприклад, A P I key, в подальшому вставляючи цю змінну у будь-які потрібні H T T P запити, створюючи хедер, називаючи його потрібною назвою та вставляючи ключ. Такий підхід є незручний, займає більше часу для створення та, звісно ж, не є безпечний, так як A P I ключ зберігається в вашому робочому процесі в відкритому вигляді. Щоб цього всього уникнути, обов'язково створюйте credential для будь-якого A P I ключа. І робиться це ось тут в Authentication. Вибираємо Generic Credential Type, Header Auth та створюємо новий. У полі Name дуже важливо ввести правильне ім'я. В різних сервісів воно може бути інше. В нашому прикладі це A P I Key, проте воно може називатися X, A P I Key та будь-яке інше. Ім'я цього хедера ви зможете знайти в документації сервісу, який ви хочете підключити. Ну і, звісно ж, в полі Value вводимо наш ключ та зберігаємо. Тепер нам ось ці хедери вже не потрібні. Ми можемо зручно та швидко вибрати вже створений credential з цього списку. Та все також буде вірно працювати. Дев'ятий лайфхак стосується ноди H T T P та дозволить нам швидко створювати складні запити. Як зазвичай створюється ця нода? Ми її додаємо, заходимо в налаштування і починаємо вписувати все, що нам потрібно. U R L, метод, е, можливо, якісь є хедери кастомні, тіло запиту, можливо, навіть query параметри є. Все це займає часу, особливо якщо H T T P запит дуже складний. Проте найуважніші помітили, що зверху тут в нас є ось така кнопочка Import curl, яка дозволяє шляхом цього curl запиту створити H T T P ноду з всіма налаштуваннями автоматично. Я вже вставив сюди для тесту, його створив мені ChatGPT, нам залишається всього лише нажати кнопку Import. Та наш H T T P запит створено, причому все вірно налаштовано. Посилання, метод запиту, тіло запиту зі всіма значеннями. Супер, дві секунди, нода готова.
Восьмий лайфхак дозволяє нам швидко тестувати та знаходити помилки в робочих процесах. До прикладу, у нас є ось такий невеликий та й не зовсім маленький робочий процес, який до цього вже виконувався. І всі ці виконання ми можемо переглянути в вкладці Execution. Тут описано, коли вони виконувались, як. Також ми можемо переглянути, що тут відбувалося. Проте, якщо саме ось це виконання нам потрібно перенести в наш редактор та працювати з ним в реальному часі, для цього зверху є кнопка Copy to Editor, яка дозволяє припінити саме те виконання в наш редактор. Тепер ми можемо кожну ноду переглянути, відредагувати та запустити саме цими даними, що були в, це, в момент того виконання. Сьоме місце — використання ноди Execution Data. Наприклад, тут я отримую користувача з бази даних, і мені потрібно його User I D зберегти. Я додаю це в ноду Execution Data. Під час виконання ця нода збереже ці дані. І тепер, щоб переглянути цього користувача, нам не потрібно відкривати ноду, дивитись тут, знаходити. Ми просто ось тут зверху нажимаємо ось цю кнопочку і відразу бачимо потрібні дані. Це таке припінювання даних в кожному конкретному виконанні. Зберігати можна будь-яку кількість тут даних. Це дозволить набагато швидше розбиратися в кожному виконанні та обробляти помилки. Шостий лайфхак — використання нод N вісім N. Ви, мабуть, здивуєтесь, але в N вісім N також є свої окремі ноди, і ви зможете автоматизувати сам N вісім N всередині N вісім N. Тут є багато дуже корисних нод. Особисто я використовую часто Generate Security Audit, Get Execution, Get Many Execution. Також тут є активувати workflow, створити його, деактивувати, видалити і навіть три тригера, який спрацьовує на активацію workflow, коли він був запущений, а також активований. Розглянемо на прикладі Generate Security Audit. Нода сканує весь ваш N вісім N на наявність помилок, уязвимостей та інформує вас про це. Можна поставити, наприклад, на cron тригер, який буде надсилати вам звіт. Виконання цієї ноди виглядає ось так. Наприклад, мені повідомляє, що в мене є чотирнадцять креденшелів, які не використовуються, що є погано, тому що для чого зберігати доступи до сервісів, якщо ви їх не використовуєте. Це потенційна уязвимість. Також повідомляє про незахищені веб-хуки. У мене їх сім штук. Після цього відео займуся виправленням. П'ятий лайфхак – мультикурсор в редакторі. Наприклад, у нас є нода код, в якій простий код на JavaScript, та мені потрібно дещо тут змінити в декількох місцях. Я можу, звісно, почати це все по черзі змінювати, та є спосіб простіший. Якщо у вас macOS, зажимаємо Option та нажимаємо в місцях, яких нам потрібно змінити. Тепер ми можемо це все видалити та ввести нову зміну. Якщо ви користувач операційної системи Windows, там це працює також, зажимаєте кнопку Alt.
Четвертий лайфхак — використання шорткатів, так званих гарячих клавіш. В n вісім n їх доволі багато. Мабуть, на цю тему пізніше я зніму повноцінне відео, проте зараз я покажу вам найпоширеніші та ті, які я використовую найчастіше. Наприклад, щоб запустити робочий процес, ви можете нажати Command-Enter. Припінити дані на якійсь конкретній ноді, виділяємо її та нажимаємо P. Так само відпінюється тією ж клавішею. Деактивувати ноду клавішею D. Аналогічно активуємо. Відкрити список доступних нод ви зможете клавішею Tab, стрілками вибрати необхідний розділ та ноду і додати її. Якщо вам потрібно ноди скопіювати, просто виділяємо їх, нажимаємо Command-C та Command-V. Нода тригера не скопіювалась, тому що така може бути одна на весь робочий процес. Третій лайфхак — зміна порядку виконання нод. Багато хто вважає, що ось такі паралельні гілки виконуються одночасно, проте це не так, і це добре видно в цьому прикладі. В n вісім n діє правило «хто вище, той перший». Проте майже ніхто не знає, що цей порядок можна змінити. І робиться це в налаштуваннях робочому процесу. Нажимаємо три крапки, Settings та вибираємо Execution Order версії нуль Legacy. Зберігаємо. Активуємо робочий процес та бачимо, що спочатку були виконані перші ноди з трьох гілок, потім другі. Якби в нас було їх більше, виконувались вони б так само по порядку. Всі перші ноди, всі другі, треті, четверті, так далі. В окремих випадках це може бути дуже корисно. Друге місце — використання глобальних змінних. Що таке глобальні змінні? Це якесь значення, яке ви зберегли і яке має бути доступно глобально, тобто з будь-якого вашого робочого процесу. В n вісім n є така можливість, проте вона не безкоштовна. Це ви можете переглянути ось тут, нажавши Variables, і нам повідомляє, що доступна функція тільки з Enterprise плану. Проте ми можемо обійти це обмеження, і зараз я покажу як. Якщо ви розгортали n вісім n самостійно, то ви знаєте, що в конфігураційному файлі є такий пункт, як Environments, де ви вписуєте посилання на ваш n вісім n, посилання на веб-хуки, порт, протокол і так далі. Всі ці значення можна отримати напряму з n вісім n та також додати сюди кастомні. Наприклад, ми впишемо сюди якийсь A P I-ключ та зможемо отримати його з будь-якого робочого процесу. До прикладу, отримаємо n вісім n порт. Для цього я створюю просту set-ноду, всередині будь-яку змінну, значення переключаємо на expression і вводимо ось таке значення. Значок долара E N V в квадратних дужках n вісім n port, тобто значення цієї змінної з конфігураційного файлу. Воно буде світитись червоним, проте не переживайте. n вісім n не може підтягнути його в реальному часі, проте якщо ми нажмемо "Виконати", побачимо, що ми успішно отримали це значення. Таким чином ми можемо записувати будь-яку кількість цих змінних та отримувати кожне з будь-якого робочого процесу.
І на першому місці найцікавіший лайфхак — це динамічні credential и. Представимо, що в нас є ось такий робочий процес, він може бути складніший, в якому є багато нод з відправкою повідомлення в Telegram. Проте, якщо в якийсь певний момент потрібно змінити бота, нам прийдеться проходитись по кожній ноді та змінювати credential. А так як в робочому процесі таких нод відправки повідомлення може бути там двадцять, тридцять, п'ятдесят штук, це займе багато часу. Саме для цього потрібні динамічні credential и, і створюються вони ось так. Створюємо ноду, в яку записуємо токен нашого Telegram-бота, заходимо в Telegram-ноду та створимо новий credential. Назвемо його Dynamic. Та замість того, щоб в це поле вписувати напряму токен, ми змінимо його на expression та явно вкажемо на значення токена, який ми вписали в ноді set, тобто на цю. Після чого вибираємо динамічний credential в кожній ноді Telegram. Та якщо нам потрібно змінити бота, потрібно лише змінити ось цей токен. Він автоматично застосується до всіх нод Telegram. Особисто я цим лайфхаком користуюсь постійно, особливо коли потрібно створювати різні середовища розробки для розробки, для тесту та продакшену. Трюк з динамічними credential ами дозволяє швидко змінити налаштування та протестувати на будь-якому з середовищ. Ось і всі десять лайфхаків, які я хотів вам показати. Сподіваюсь, вони допоможуть вам працювати швидше, ефективніше та зекономлять купу часу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.